Всім привіт, з вами я, Devastator, і сьогодні ми будемо робити огляд на різні навушники, які я купив, бо я свої зламав. Ну, я маю 6 пар різних фірм. Тут є Apple. Якщо не вірите, ви бачите iPhone, тут то на айфонівські. Бачите, тут навіть є така карточка iPhone, iPhone. Є Nokia. От тут оце, якщо хто не знає, це є подовжувач. Він підкріпляється. Вони дуже прикольні, мені подобається. Це Samsung. Теж нормальні. Nokia. Nokia. І невідомо. Анонім. Нова фірма. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Перш ми почнемо з iPhone. Так, iPhone у нас відкривається. Ага, така в нього є тут бутилочка. Так. Так, що я можу про них сказати? Навушники мені подобаються. Це кого вуха, то щоб вони влізали, знаєте, в кого вуха такі великі. Дивимося на самий, на його основу, тобто його пульт. Тут оця от кнопочка, ага, це включити. Звук. Добре, нормальні. Я буду оцінювати по 10, 12-бальною шкалою. Це він заслужує десь 10 балів. Молодець. Потім будемо вибирати, що найліпше. Так. Ну, може, так не добре, бо я однією рукою знімаю, другою все роблю. Раз, все. Далі йде в нас Nokia. Мені воно дуже сподобалося, це найбільше. Те, що я зразу побачив, думаю, я куплю, то з різних магазинів я купляв. <laughs> Ото я лошара. Так, як ж мені його витягнути? Опа. Ой, що тут таке? Не знаю, щось червоне. То може. Не знаю, від чогось це. Давайте я витягну, бо я не можу розібратися. Так, що ж ми тут бачимо? Давайте подовжувач кріпимо. Так, я всіх сюди поставлю. Так. Подовжувач то, щоб. Так. Якщо телефон там, знаєте, там трошки. О, все вчепив. Тут такий захист, щоб не було видно, потім так відчіпляєте, знаєте. Добре, давайте оці навушники. Ті самі втулочки, як в айфона. От айфон лежить. Так, ну у нього тут він такий білий, мені білий дуже сподобався. І в нього те, що мені сподобалося, це його звук. Тут є в нього оце от ота основа. Тут є звук. Більше менше це.
Типу, а, це дзвонити. Поняв. Тут музика включати. Тут перемотувати. Вперед, назад. Пауза, продовжити. Ну, в цілому нормальні. Ставлю 11 балів, вони трохи перемогли айфона. Знаєш, ми ще подивимося, ми візьмемо ті, що набрали найбільше балів. Так, коробочку сюди. Йдуть Samsung. У мене телефон Lenovo. Тут немає моїх навушників. Пара-пара-пара-пара-пум. Так, що ми бачимо? Ага, втулка не така, як. А ну я зараз попробую втулити. Я не знаю, чи в мене вийде. Такі втулки в мене є старий телефон Samsung. Бачите, яка в мене? А в мене, зараз я вам покажу, така вот втулка, і там така сама. От я ніколи не любив сам. Зараз собі гніздо зламаю. Ото вже мінус дає. Все, тут тільки можна дзвонити. Все? Да ладно. Ні, чуваки, ви вибиваєте, тут 2 бали. Можна і один поставити. То не. Так, тут Nokia. Nokia знову. Nokia, я бачу, у нас тут найбільше Nokia. Давайте я витягну так. О! Так. Така сама тут дзвонити. Пауза. Ні. Перемотати вперед, назад, пауза. Щоб включити можна. О. Так, тут типу включати. Тут ще якісь кнопки є. Коротше, непонятно, я ж потім буду пробувати сам по музиці, там, як воно буде працювати. І тут є ті втулки, 4 пауера. Добре, ставимо ми тобі 11. Як Nokia теж прирівнялася iPhone. Ну, iPhone я теж 11 можу поставити, нормально. Так, Nokia ще одна. Ну, не дуже ліпше. Я не скажу. 10. І непонятно що. Я не знаю, скільки тобі поставити балів. Неважно скільки. Добре, 10 теж. Так. Навушники Samsung. Нема вас. Отак от. Так, тут. А, тут мій комп'ютер. Нема. Все. Це ті, що виграли. Зараз я ставлю нам паузу і буду пробувати. Ну, я не знаю. Що ж мені з ними робити? Ну, я потім покажу вам відео, які я точно навушники вибрав. Я ж буду по музиці пробувати, так що ви не думайте. Що ж, з вами був Девастатор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще всім па-па!